Доброго ранку! Українські захисники – мужні герої, які ще й встигають підбадьорювати нас своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики Зе Ес У. І для початку коротко про мрії військових.
Я хочу ще раз у Монако на море поїхати.
Ну ти ж там був?
Ні, я просто вже раз хотів, ти хочеш тепер другий раз.
А де ви ще побачите такий відмінний сервіс вуличної їжі, як в Зе Ес У? Отож, одного ранку ти прийшов по шаурму.
Е, Будь ласка, зробіть мені два чізбургера і одну шаверму середню.
З собою?
Да, да, дякую.
Соуси всі?
Е, можна, будь ласка, е, трошечки майонезу і трошечки горчички. Дякую.
Хорошо, поки очікуєте, бажаєте каву, чай?
Е, а можна взагалі у вас каву замовити, тільки без...
Можна, ще можна з лактозним молочком, якщо бажаєте.
О, дякую, безлактозно мені... Ні, безлактозно, будь ласка.
десять хвилин очікуйте.
Добре, я тут погуляю по базару.
Хорошо, хорошо.
Той випадок, коли командир пообіцяв відпустку тому, хто найкраще замаскується. А зараз розповідь української військової про те, чому корисно займатися спортом прямо з окопу.
Хроніки бігу по лісу під обстрілами, частина друга. Хочеться зняти з себе не тільки одежу, але й шкіру, так жарко. Тренуйтесь. Ходіть в спортзал.
Історія про сусідські яблука. А хто там що кому налив, я так і не зрозуміла.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це Білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Та що ви знаєте про релакс, коли ти в руках Зе Ес У? В прямому сенсі цього слова. Коли нашим бійцям теж захотілося на вечірку, і вони влаштували свою на нулі.
І наостанок, що ж найбільше мотивує наших супергероїв на фронті?
Про вашу мотивацію. Якось же ви тут стільки місяців стоїте і не здаєтеся.
У мене стиралка нова дома, не хочу, щоб винесли.
А де ваш дім знаходиться?
Київ.
Дякуємо вам! Слава Україні!